Безумовно, я думаю, що це суспільство бачить. Питання угоди і меморандуму з М В Ф викликає сьогодні найбільший резонанс в Україні. Партія «Відродження», наша група вже кілька місяців задавала питання діючій парламентській коаліції, минулому уряду, сьогоднішньому уряду, що передбачено угодами з М В Ф, які цінності за один і сім мільярда доларів ми намагаємось продати чи передати в угоду М В Ф. Сьогодні колега вскрив попередньо деякі моменти угод, вони, на жаль, дуже страшні для України. Це скорочення освітянських програм, це скорочення програм охорони здоров'я, лікарів, це закриття школ, це підняття тарифів, це продаж землі. Тому ми дійсно теж підтримуємо і ще раз наполягаємо на тому, щоб була відверто, прозоро, прозвітована ситуація щодо співпраці з М В Ф в парламенті України. Друге, ми кілька місяців говоримо про те, що треба збалансувати бюджет. Ми вимагаємо все ж таки поставити і внести в парламент новий бюджет, змінений на дві тисячі шістнадцятий рік, тобто на цей рік. Має бути передбачено фінансування П Т У, мають бути збільшені субвенції для е, областей на покриття субсидій по житлово-комунальному господарству. тридцять п'ять мільярдів, які були передбачені в бюджеті цього року, вже проїдені. В Харкові закінчилися кошти в місцевих бюджетах на суб-, на субсидії по Ж К Г. вісімдесят п'ять відсотків практично використано. Одеса – закінчені кошти. Всі міста-мільйонники практично закінчились кошти. двадцять чотири мільярди не вистачає. Пенсійний фонд. Те, що ми знаємо на сьогоднішній день, сто сорок сім мільярдів начебто не вистачає в пенсійному. Це все треба збалансувати, це все треба побачити і почути реальну відповідь. Ми дивимося на е, промисловість сьогодні. Подивіться, що відбувається по кожній галузі. Енергетика. Сьогодні в атомній енергетиці сім реакторів з п'ятнадцяти стоять на капітальних середніх ремонтах. Стоять від шістнадцяти днів до вже ста сімдесяти днів по деяких напрямках. Ремонти не проводяться, тендера не проводяться, кошти на рахунках НАЕК «Енергоатому» заблоковані. Підприємства такі, наприклад, харківські, як «Комунар», «Турбоатом», «Електротяжмаш», мають можливість сьогодні допомогти вийти з цієї кризи атомній енергетиці. Чому ми не проводимо замовлень? Чому нема протекціоністської політики державницької по відношенню до українських підприємств? Запорізькі підприємства, дніпропетровські підприємства готові включатися в цю програму. За п'ять наступних років, щоб ви розуміли, дев'ять реакторів з п'ятнадцяти закінчиться термін експлуатації. Є можливість продовжувати. Треба включати українську промисловість, українські підприємства, Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса. І вони готові ці роботи зробити. Вони готові зайти в атомну галузь і дуже швидко провести всі необхідні роботи і отримати дозволи всіх відповідних інституцій, щоб атомна енергетика знов стала на ноги, щоб вона стала найбільш впливовішою.
Транспортна інфраструктура. Подивіться, що відбувається. Призначили заступників по корупції, по євроінтеграції, по приватизації, керівника апарату, першого зама. А хто буде працювати? Хто буде відповідати за море, авіацію, як завжди було? Хто буде відповідати за залізницю і промислові підприємства? Хто буде відповідати за автомобілістів, автомобільні дороги? У нас є всі, хто угодно, тільки вони будуть займатися не чим, чим притаманно займатися Міністерству транспорту, Міністерству інфраструктури сьогоднішній день. Ми рахуємо, що е, мав би бути досвід якийсь піднятий, як це в інших країнах працює, як в Україні завжди працювало, коли міністерство було ефективно. І тут треба говорити з парламентом, з профільним комітетом, а не робити експерименти над Україною. Ми говоримо про те, що є багато питань, пов'язаних з іншими напрямками. Ми піднімали вже не один раз питання Національного банку. Подивіться, що в Україні відбувається. Банки десятками закриваються. Кредитні ставки сьогодні шалені, під двадцять відсотків тільки ставка рефінансування, в той час як Європейський Центробанк нуль відсотків, бо розуміють, що треба запускати економіку. Ми говоримо про те, що ми не розуміємо кредитної, фінансової політики Нацбанку, і сьогодні ніхто в Україні вже не розуміє. Банки просто закриваються, бо так потрібно. Під кого ми готуємо банківський ринок? Під що ми готуємо? Під продаж іноземцям, коли буде залишиться десяток банків, їх потім дорого продадуть? Ну, напевно, тоді це проста відповідь, але мали би бути чесно про це сказано. Останнє. Були ми в поїздці в Закарпатті. Маленькі дрібні питання у людей постійно виникають. Давайте хоча б їх розглядати. Дороги. Неодноразово говорилося. Проводимо експеримент по дорогах по інших областях. Давай включимо Закарпаття. Там чотири е, кордони одночасно, чотири країни. Через них іде шалений вантажопотік е, фур. І ми пропонуємо підтримати депутатів е, обласної ради Закарпатської, щоб включити їх в експеримент на тридцять секунд, якщо можна. І за рахунок збільшених доходів по митниці фінансувати місцеві дороги, тобто перевиконання плану.
Будь ласка, тридцять секунд добавте.
І ми пропонуємо поставити цей законопроект сорок два чотирнадцять в порядок денний. Він дасть можливість Закарпаттю вийти з ситуації. Виноробна галузь, маленькі виноробні підприємства. Вони не спроможні по п'ятсот тисяч платити за ліцензію. Давайте для них зробимо спеціальні умови, щоб вони, ті маленькі селянські господарства виноробні, щоб вони мали можливість вийти з кризи, хоча б піднятися і стати на ноги. Законопроект двадцять сім тридцять дев'ять. Дрібні питання, таких десятки, ну давайте їх теж розглядати, не, не думати тільки про те, що е, от десяток сотні питань накидали сьогодні в порядок денний, а по суті розглядати нема що. Дякуємо.